Близько 100 мільйонів гривень потрібно на відновлення інфраструктури. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу продовжують ліквідовувати наслідки російського ракетного удару. Про це під час брифінгу повідомив ректор університету Ігор Чудик. Він зазначив, частково пошкоджено більше 10 навчальних корпусів, у яких зруйновані вікна і покрівлі дахів. Та найбільше постраждав корпус номер 7 кафедри нафтового обладнання. Він зруйнований на 50%.
По руйнуванню доволі серйозні масштаби. Ми маємо біля 940 зруйнованих, пошкоджених вікон. Заскління у нас доволі серйозно постраждало. Є руйнування, які потребують експертного висновку щодо можливості подальшої експлуатації двох корпусів навчально-наукових, однієї лабораторії навчально-науково-дослідної. По спортивній інфраструктурі так само є певні пошкодження, пов'язані з чашею басейну, яка теж потребує експертного обстеження.
Нині на території вишу працюють понад півсотні спеціалістів, які допомагають ліквідовувати наслідки. Крім того, університет уже отримав фінансову допомогу від благодійників у розмірі понад 2 мільйони гривень.
Я хочу відмітити миттєву реакцію наших партнерів. Це група компаній НАК «Нафтогаз». Величезне дякуємо Олексію Михайловичу Чернишову, очільнику НАК «Нафтогаз Україна», всім його структурним підрозділам, які відгукнулися миттєво і стали генеральним фактично меценатом відновлення нашого університету. Окремо також я хочу подякувати нашим партнерам і приватним компаніям, і оператору газотранспортної системи, випускникам, сервісним компаніям, які працюють на території України і за її межами, всі, хто сьогодні долучився.
Попри масштабні руйнування, навчальний процес в університеті не зупинявся. За словами Ігоря Чудика, інфраструктуру планують відновити вже до 1 вересня, щоб студенти могли повноцінно здобувати освіту. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.